Скажи ні ворожій літературі у бібліотеках та на книжкових полицях домівок. В Івано-Франківській громаді стартував проєкт «Російську книгу здай, перемогу наближай». Його ініціатори запрошують місцевих мешканців віддати літературу, написану ворожою мовою, у макулатуру.
В багатьох в нас вдома, в наших, особливо педагогів, які вже зараз літні на пенсії, або просто в людей, є дуже багато книг, які стоять на полицях, вони всі фактично російською мовою. Багато років нам нав'язували основну тезу про те, що російська література є якоюсь більш інтелігентнішою і високомистецькою, ніж українська література, те, що немає значення, якою мовою розмовляти, якою мовою читати, про те, що класика друкувалася тільки російською мовою, і ми адекватно розуміли, що українська книжка за останні років 6 почала активно набирати оберти. І насправді треба звільнити книжкові полиці від російської книги, від ворожої літератури.
До акції долучилася й Галицька громада. Очільник міста Олег Кантор впевнений, кожен вклад у перемогу нині важливий.
Дана акція – це та акція, яка десь дасть можливість кожній людині, непересічній навіть людині, яка не має якихось обігових коштів, щоб долучитися до того, щоб щось купити, щось придбати нашим воїнам. Вона навіть отаким, вона по суті дрібничка, але копійка до копійки, книжка до книжки, воно дає свій результат.
В Івано-Франківську організовано 21 пункт збору ворожої літератури у різних мікрорайонах. Вони розташовані у закладах освіти, бібліотеках, церквах і кінотеатрах.
Кінотеатри однозначно підтримують українське і українське кіно. Ми за те, щоб воно популяризувалося, щоб діти дивилися українські мультики на українській мові і, звісно, читали українські книжки.
Із переробленої макулатури будуть надруковані нові українські книги. А за виручені кошти організатори проєкту придбають авто для Збройних сил України.
Ціна на ринку на сьогоднішній день складає 4 гривні за кілограм. Тобто від цього можна відштовхуватися, хто скільки приніс і який зробив вклад, власне, таким шляхом.
Якщо кількість книг більша 300 кілограм, компанія, яка збирає макулатуру, забере їх з вашого дому. Акція триватиме упродовж місяця. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».